Добрий день, діти! Ви впізнали, хто я? Так, я сонечко. Я вашому вихователю розповідала дуже цікавий дослід. Тож послухайте. Сонечко мені розповіла, що для цього досліду потрібна тарілка з водою, ватний диск та фломастери. Беремо любий фломастер. Відкриваємо його і робимо крапочки. Ось так. Беремо другого кольору і теж робимо крапочки. Ось так. Ще робимо те ж саме. А тепер беремо цей диск і опускаємо його у водичку. Дивіться. Діти, подивіться, вона пофарбувалася в ті кольори, які були намальовані на нашому ватному диску. Та ще гарно розпливається. Спробуйте і ви зробити дослід. Чекаю ваших фото. Діти, ну що, у вас все вийшло? Які ви молодці! Піду я знов, дізнаюсь, про який-то дослід, і незабаром знов до вас завітаю. Час з вами прощатися, малята. До побачення!